Цікава історія сталася з Ісусом, і вона дуже гарно нам показує, що таке подяка в житті людини. Відкриємо з вами Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ з одинадцятого по сімнадцятий вірші. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять?» Уявляєте, що таке життя прокаженої людини у ті часи? Я е, підозрюю, що більшість тих хвороб, які тоді вважалися проказою, зараз можна вилікувати. Якщо, да, це не рак, але і рак можна на певних стадіях сьогодні вилікувати. Але раніше, ну, не було такої розвиненої медицини. І тоді єдина надія була на те, що людина одужає або її зцілить Бог. Бог, Ісус Христос, в цьому випадку повністю змінив життя цих людей. Але ми бачимо, що відбувається досить така дивна картина. Христос відправив перевірити результат його дива тих, до речі, хто був проти нього, да, священників. Він сказав: підіть, покажіться священникам. Ну, була така традиція, був, був такий закон. І він е, якби сказав, щоб вони виконали цей закон. Але цікаво, що вони не очистилися під час того, як вони ще розмовляли. Да? Як написано? Коли йшли, очистилися.